Привіт!
Всім привіт!
Ми сьогодні приймаємо вітання. А чому? Та все просто, тому що нашому каналу, який ви дивитесь, сьогодні 10 років. Прикиньте, 10. Все починалось в 15-му році, 10 років назад.
Рівно.
Ми, приїхавши в село, це буде зараз короткий екскурс, займалися там городами, не пам'ятаю, вирощували якихось.
У нас навіть не було цього городу, що ми його потім приватизували.
Так, тобто ви можете все подивитися. Займалися там, я вже не пам'ятаю, щось вирощували, якихось, може, курочок там чи цей. І тоді, в общем, ми вирішили, щоб це все пам'ятати і можна було переглядати, а також ділитись з вами, вирішили створити свій канал. І так і почали потрошку знімати, виставляти. Отже, і так цілих 10 років ви могли наблюдати нас, наш розвиток, все, що відбувається у нас в селі. В общем, все, що могли, ми потрошку знімали і виставляли. Але цей канал існував і існує тільки завдяки вам, наші підписники. До речі, у нас вас аж 28,5 тисяч.
Так, і ми випустили десь більше, ніж 660 відео.
Да, там під 700 відео на нашому каналі за 10 років.
Сьогодні нам прийшла така статистика, і ми в шоці були. Нічого собі, оце кількість величезна.
Було там пару реклам, ой, цих, як я сказати правильно,
Мільйонників відео, так. Особливо там, де ми гусей купляли.
пару прямих ефірів було. В общем, все було за 10 років. Отже, ми вам дуже дякуємо, бо без вас, без ваших лайків, без ваших підписок, без ваших коментів канал би не існував би. І тому ми дуже вам вдячні за те, що ви підтримуєте нас своїми переглядами та лайками. А ще ми зараз дуже мало, звісно, знімаємо. Час такий, але зараз ми вам відкриємо маленький секрет, чому ми останній час дуже мало знімали. Зараз ми вам покажемо, чим ми займались.
Ні, ми розказували, ми то були в місцевій владі, то ще щось, то ще щось.
Да, але там довго,
Так що залишайтеся зараз з нами.
Зараз давайте приїдемо з нами на другий об'єкт наш. Ми вам дещо приоткриємо маленьку таємницю, покажемо,
Чим ми займаємося?
що створила Олеся.
Ну, з тобою. А так виходить, що ми, в принципі, в нас всі якісь такі визначні для мене події, зокрема, ну, думаю, для тебе також, вони відбуваються в жовтні. От, наприклад, в жовтні ми почали свій канал, так, саме 10 років назад. А в жовтні ми відкрили молодіжний простір.
Також 6 років назад, верніше навіть молодіжну громадську організацію, а потім простір. От, і відповідно, таким чином якісь такі всі визначні події в жовтні відбуваються. В жовтні я змінила роботу, в жовтні ми виграли вибори, в жовтні, я не знаю, дивися, скільки я вже згадую, я не готувалася, просто вам так розповідаю.
Все.
І насправді багато всього у жовтні, якийсь такий, знаєте, збір результатів року відбувається в жовтні, і вже до грудня це така більш активна робота, вже впровадження того, що надумали в жовтні. От, тому ось так зараз коротко ще зніму наш...
Дивіться, а пам'ятаєте, що такого друга, йому вже теж, йому 12, він з нами вже 12 років. Він теж постійний учасник наших відео, нашого каналу, да?
Так. Так, він приїхав в село, коли...
Мажор.
Ой, Ігор приїхав в село, спочатку Ігор приїхав, потім я до нього переїхала вже повністю мажор, кс-кс-кс. І до нього прийшов ось такий маленький ще мажор на той час, і він теж вирішив, знаєте, зараз прийти і позніматися у відео в влозі, присвяченому 10-й річниці, так, каналу мажора.
Чисто. А мажору буде вже весною 12.
Так. Так що наш...
Може, ти подивишся в камеру?
Він, до речі, був пропав, десь пішов на 2 тижні, ми вже його і похоронили <laughs> подумки.
Він був не готовий до зйомок, бачите, він тільки наводить собі в порядок.
Так.
Ладно, поїхали, тоді покажемо, що там.
Покажемо, що в нас є на сьогодні. На сьогодні в нас є, ну що є, стара теплиця, якій вже там, напевно, років 7 чи 8. Є відео, коли ми її встановлювали. Зараз осінь, така ось погодка. Жовте листя, ще жовто-зелене, отаке от воно. Тут все поки що заросше, тому що ми, відповідно, тут ще, знаєте, як поприбирали все з городу. В тепличці вже майже доприбирали. Там ще є трошки помідорок. От. І, відповідно, ось таким чином в нас тут все відбувається. Тут так нічого і не добудували. Зато вон туї, які вимахали. Взагалі, вон, подивіться, я навіть не достаю до кінчика. Дуже гарні. Наш чан, наша качелька, яку все також тут є мрія, щось тут переставити, доробити. От. Сподіваюсь, що буде можливість, але просто ми, знаєте, як поки що вирішили в інше місце свою енергію направити і гроші, які заробляю на роботах своїх. Так, що в нас тут ще є? Цей город ми взагалі щось закинули. А тут будинок розвалюється сусідський, і тут треба щось з ним, з цим участком робити. Вже Ігор навіть не косив тут. От.
Наші дрова. У нас і тут дрова, і в сараї дрова. І закінчимо екскурсію нашим двором, нашими курочками. От, відповідно, маємо поки що 6. Будемо вас скоро міняти, бо почали вже нестись менше. Ну, на весну так точно, може ще зиму проживете. У нас їх є 6 штучок, повторюсь. Та й такі от курочки, наша радість. Це все, що лишилося, бо ми пробували і кроликів розводити, бачите, вон там і гусей. Гуси в нас отут сиділи, тут такий був вольєр, хто пам'ятає. Так, ось така у нас є верба. Та й таке. І дорога в центр. Дорога до батьків. Це батьківська хата. Верніше, так звучить батьківська хата. Батьки приїжджають туди як на дачу. Так, ми купили їм на майбутнє. Так, ну і сам будинок ось так виглядає. Таким ось чином, ще квіточки не хочеться, ще щось трошки доквітають. Але вже треба і ці всі вазони знімати. І хризантемка така ось доходить. І навіть дивіться, що це? Бджола, джміль якийсь. Отака краса. Все, всіх обіймаємо, цілуємо, поїхали далі. А тут, у самому серці Медвина, в самому центрі Медвина, знаходиться те місце, якому ми присвятили декілька років свого життя. Так? І якраз причина, чому ми не виходимо часто на зв'язок, бо, в принципі, дуже багато сил ми вкладаємо в цей простір, молодіжний простір, але не тільки для молоді. І давайте з вами зараз так, і завітаємо, так, у простір. Так, це у нас тераса. Тут така краса, тут навіть доволі ще тепло. От. І заходимо в саме приміщення. Обов'язково вам зніму ще окрему екскурсію по цьому класному місцю. Так, ось так у нас включається світло.
Дуже гарно, скажіть. Ну і там приміщення, санвузол і кухня. Ось така красота. Такі от, скажімо так, таке чарівне місце, яким я дуже пишаюсь. І Ігор пишається мною, відповідно, цим місцем. Так. Про нього обов'язково розповімо більш детальніше в окремих відео. Але тепер ви знаєте, чому ми так часто пропадаємо і не знімаємо відео. Тому що ми були ось тут, проводили це все в порядок, робили таку ось красу. Все, всіх вітаємо ще раз з нашим днем таким крутим, з 10-ю річницею. Підписуйтесь на наш канал, хто натрапив на це відео буквально сьогодні. Будьте з нами, залишайтесь з нами. От. І я думаю, ми будемо частіше все-таки виходити на зв'язок, будемо щось знімати вам красиве і гарне. Тому всіх любимо, цілуємо. Па-па! Так, і ще в цьому закладі ви можете скуштувати смачні напої, такі як гарячий шоколад, молочні коктейлі. Ігор, ти що п'єш?
Капучино.
Капучино.
Різновиди кав.
Та, в мене взагалі айріш. Тому заходьте, коли ми будемо відкриті, обов'язково чекаємо усіх. Заклад для всіх. А також ми, до речі, здаємо в оренду дане приміщення. Можна відсвяткувати якусь визначну вашу подію, наприклад, день народження, так, дитини чи своє день народження. От, а також зустрітися просто з спільнотою, відсвяткувати, наприклад, дівічник якийсь, або подивитися футбол на великому екрані, або на терасі, кінопоказ, пограти в настільні ігри, просто почитати. Так що обов'язково завітайте і спостерігайте за нами. До скорих зустрічей!